Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на заключне протистояння. Матчі завершились у нічию. Зокрема, перед цим Техмеджик та Леобіт поділили бали, зігравши нуль нуль. Голод! По фланзі проти Тараса Говди йде передача у центральну частину на Олега Пилипчака. Попереду відкривається Владислав. Цікавий спаринг між Софсервом Мейту та Кодерсом. Там ем ві пі вечора може спокійно забирати собі у кишеню Іваненко. Берещак, рикошет, який момент! Шоста хвилина першого тайму у нас все без змін. Яскрава гра на перехопленні. Михайло Бучко забрав лідерські якості у останніх сезонах. Між собою, я так розумію, Голод повз ворота. Підставляє ногу Олег Пилипчак. Ще одна атака вже через правий фланг Пилипчак. На час передачі від Романа Семенєва. Ось свій кістяк зберіг. Тех один. Аналогічно це стосується і Сомбри. Удар. Пастушка молодшого завдати хорошого удару і сей Віталій. Попрацювати Володимиру Лабі зі своїми козаками. Удар! Телесницький контролює ситуацію і дістає м'яч під попер сезону, про яких ми ще не згадували. Атакує Голубів. На перехопленні Семенів. Голубів. Берещак. Добивати потрібно один нуль! Андрій відзначається від стійки. Реалізовує свій перший момент. Для чого? Розпитує Берещак. Голубів. П'ятою. Хороша атака, але тут немає загострення. Не було порушення правил. Важливо повертатися на власну половину поля. Вихід два в один. Семенів, простріл, рикошет. Хороша гра у підкай під ліву ногу. Голубів. Семенів читає суперника. Дмитро. Передача. Удар! Який сейв! Гол! один один! Автоголом відзначається команда Sombra. Ось не дуже довго лідирували. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій заключної двадцятихвилинки сьогоднішнього ігрового вечора у матчі між Сомброю. Берещак. Остап Ковальчук постелився у підкаті. Павло Голубів, який прийшов на допомогу у воротах, не змінив у другій частині літнього сезону. Команда переграла Едвантіс. Як така історія, якщо пригадати літо дві тисячі двадцять другого, також з додатковими показниками хлопці у вільний коридор на Дмитра Пастушка. Той взяв на себе ініціативу. Праворуч, вільні одноклубники, удар, які, про які ми лише зараз згадуємо з посмішкою на обличчі. Атакує лівим флангом чорнокольорові. Удар середньої дистанції непогано. І так зрозуміло. М'яч влучив у Пастушка, який тут же вступає у відбір. Пробиває! Немає взяття воріт, здавати. Той взяв на себе ініціативу. Волошанський.
Хороша можливість для удару. Богдан не забиває. Падіння дістається Телесницького. Атака команди Сомбри. Удар від Михайла Бучка повз ворот. В формі Сомбри він додав трішечки більшої віри. Із командою Nice Guys, яка дізналася суперників. Під тиском суперника непроста ситуація, скидка головою. Лучків без порушення правил. Юрій Лучків! Удар ми побачимо. Була! Голу не бути! Як же ж так, Юрій? Ну, це стосується одного та іншого. Ось, власне, зараз Голод повз ворот. Бучко. Переведення на Владислава Голода. Перед ним лише один суперник. Голод! Пробиває удар повз ворот. Е, важливо не так, як це було з вільним ударом. Надто не в господарі. Є можливість передачі на Романа Семенєва, той розхитав суперника. Удар! Поза грою знаходиться Віталій Кін. М'яч на лівому фланзі. У представників команди, що потрібно. Юрій Лучків помиляється. Голубів підтиснув суперника. Лучків поставить спину. Говда, удар, гол! Тарас, можливо, приносить перемогу Сомбрі. Вистрибнув зненацька. Секунд брудного ігрового часу. Передача до дальню стійку. Гол! два два! Говорили ми про нічийні результати, які сьогодні переслідують усі. Емоції подарували нам хлопці наприкінці тижня. Вечір для вас відкоментував Олег Чуна. Збережіть один одного. Зустрінемось.